У ніч на понеділок українські військові зафіксували 20 обстрілів з боку сепаратистів, повідомили в штабі АТО. За даними силовиків, сепаратисти використовували БМП-2, гранатомети і стрілецьку зброю. Поліція Єгипту збирає дані про співробітників готелів, які мали доступ до номерів пасажирів лайнера А321, що зазнав катастрофи над Сінаєм. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Асоціація туроператорів Росії повідомила, збитки галузі від призупинення авіасполучення з Єгиптом можуть сягнути понад 50 мільйонів доларів. У зв'язку з міграційною кризою глава МЗС Люксембургу Жан Ассельборн попередив про можливість розпаду Євросоюзу та відновлення контролю на кордонах країн-членів ЄС. Водночас, у разі закриття кордонів балканських країн спецслужби ФРН не виключають штурм кордонів, хаос і паніку, повідомило німецьке видання «Вельт». На саміті в грудні Євросоюз має намір продовжити санкції проти Росії ще на півроку, повідомляє німецьке видання «Хандельсблат» з посиланням на джерела в Брюсселі та Берліні. Там вважають, для скасування санкцій немає жодних підстав. На міжнародному авіасалоні в Дубаї Росія підписала з Іраном контракт на постачання зенітних ракетних систем С-300. Москва і Тегеран домовилися про постачання комплексів ще 8 років тому. За попередніми даними, парламентські вибори в Хорватії виграли праві консерватори. Хорватська демократична співдружність отримає 59 місць у парламенті. Правляча партія соціал-демократів натомість на 3 місця менше.